Друзі, всім привіт! двадцять четвертого серпня. Вітаю всіх зі святом. Ну і, звичайно, якнайшвидшої перемоги, добра, миру і процвітання нашій державі. Друзі, а ми на пасіці працюємо і хочемо відповісти на деякі такі запитання. Чи роблю я загодівлю бджіл на зиму? Друзі, я це озвучував не один раз. Друзі, мій варіант не можна сказати, що це загодівля на зиму. Тому що я підгодовую, можна сказати, на зиму. Кожній сім'ї кожного року, там кінець серпня місяця, після відкачки меду, я вам все це показував, скорочуються сім'ї в форматі дев'яти рамок. І е, дається в кожну сім'ю по п'ять-шість літрів сиропу. Це в мене, можна сказати, стандартна процедура. Я вам всім показував, що я залишаю в сім'ях достатню кількість кормів, я не викачую майже гніздів. Е, в мене е, табу на викачку повністю всіх рамок розплідних, плюс залишається в гнізді е, дві-три рамки медово-пергових. Ну і даю, відповідно, от зараз вже дано всім сім'ям по чотири літри сиропу. Ще одну порцію по два літри, у мене годівниці по два літри. Ще одну порцію по два літри ми дамо або по літрі. І на цьому вся моя підгодівля. І коли ж потрібно робити цю загодівлю, запитують молоді пасічники. Друзі, чим скоріше ви її зробите, тим краще для ваших бджіл. Потрібно використати оцю бджолу, яка зараз є в гніздах, яка не бере вже участі в медозборі, і також вона не буде брати участі в зимівлі, тому що вона відійде. От цю енергію бджоли нам потрібно використати на переробку цього сиропу чи цієї сити, для того, щоб вони його переробили. А ось ця бджола, яка народжується зараз, щоб вона вже не брала в участі ніяких, в ніяких роботах, щоб вона якомога більше накопичила от енергії для того, щоб вона перезимувала і навесні, відповідно, стартувала. Який сироп я роблю? Друзі, роблю сироп я такий один до півтора, навіть чуть-чуть густіший, можна сказати. Я даю на мішок цукру тридцять літрів води.
І в такій пропорції даю по два літри в кормушку в мене влазиться і згодовую п'ять-шість літрів на кожну сім'ю. Друзі, чому так? Для себе я встановив таке, можна сказати, правило, не правило. З цих шість літрів сиропу сім'я зробить чотири кілограми корму. Цих чотири кілограми корму це сім'ї на чотири місяці зимівлі. Це жовтень, листопад, грудень, січень. От до початку виховання розплоду сім'я має плюс-мінус споживати ось цей корм. Далі, коли вже в лютому місяці починається виховування молодої пчоли, вона відповідно використовує вже мед. Тоді вже бджоли починають бути більш активними, вони підносять температуру, і навіть який би цей мед не був, навіть зі соняшника, вони здатні його розігріти і е, споживати. Тим більше в моєму варіанті, так як я веду своє пасічництво в лютому місяці, в мене зимівля вже закінчується. Тому я згодовую по шість літрів для того, щоб кожна сім'я мала е, чотири кілограми ось цього корму. Тим більше кажуть, що е, ось цей цукровий сироп, який перероблений на корм, скажімо так, на такий мед штучний, який бджоли перероблять, він, білочки орішками кидаються з соснами. Оцей цукровий сироп, який перероблений на мед, він краще, ну, краще для пчіл в зимі тим, що він має менше неперетравлених речовин, менше накопичується від цього сиропу, менше накопичується в желудках калових мас. Зараз ми готуємо повністю тільки основні сім'ї, а і скорочуємо, друзі, нуклеуси. Нуклеуси повністю вже один сектор скорочений, під, підготовлений для е, загодівлі. Ще навіть ми не позабирали перегородок. Цей сектор повністю вже відібрані матки, матки реалізовані, е, тільки готовий він до зимівлі. Тут в кожному нуклеусі наразі лишилося по одній матці. Якщо потрібно буде, ми ще скоротимо, заберемо по одній матці, так як я казав, по два корпуси зложимо. А якщо ні, то будуть зимувати так, як, як завжди. В цей сектор також вже половина маток забраних. Кому цікаво, звертайтеся, матки ще є в наявності. Там той сектор ще взагалі ми не чіпали, він залишається поки що повністю весь робочий. Друзі, ці нуклеуси на цю рамку в мене Досить гарно себе зарекомендували за цілий сезон ні одного зльоту. Чи в ППСних, чи в П П У. Ні одна, всі, всі маткомісця до останнього, ну, працювали в нас в робочому стані до останнього, поки ми їх самі не скоротили і не забрали матку. Е, наразі ми готуємо всі тільки по одному корпусі, щоб вони зимували, а в подальшому буде ще попит на матки. Відповідно, ми ще скоротимо і зробимо так, як ми планували. Нуклеуси зарекомендували себе оці П П У досить гарно. Так, як я вже казав, будемо ми продовжувати їх виготовляти в зимі. Нігде, друзі, нічого нас не покрутило. Все воно відпрацювало дуже чудово. Задоволені ми, так сказати, своїм виробництвом. Кому цікаво, що це за нуклеуси, погортайте моє відео за зиму. Я там показував, як ми їх виготовляли, з чого ми робили форми і так далі. Також пару слів по формах. Зараз вже почали люди цікавитися, а чи вигідно виливати собі оці нуклеуси, чи не вигідно, чи вигідно купляти ці форми. Друзі, моя відповідь була ще в зимових роликах. Все залежить від того, яка вам кількість потрібна цих нуклеусів. Якщо ви хочете виготовити для себе там до ста штук, тільки суто для себе, і хочете придбати форми, навіть ці дешевші фанерні форми, які там коштують порядка шістнадцять тисяч штук, а вам на виготовлення нуклеуса там треба три штуки або чотири штуки. Це дашок, дно, корпус, ну і годівниця. Це невигідно. Навіть якщо купляти фанерні форми, краще замовити зразу готовий нуклеус, не морочити свою голову. Якщо ви зробите самі цю форму і будете виливати собі нуклеуси, так ви дещо зекономите. Якщо ж ви плануєте виливати такі нуклеуси на продажу, це однозначно це буде тільки желізна форма, яка ще дорожча в такому плані, але з нею ви будете працювати і будете насолоджуватися. Це такі коротко по, по формах, по нуклеусах. Є багато дуже інформації, багато відео, зараз багато хто виготовляє, робить, так що тут до мене не звертайтеся, тому що я не, не буду робити їх на продаж, це суто тільки для себе. Отака коротка інформація. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!